Ще раз я зачитую, як звучить питання порядку денного. Про встановлення пам'ятного знаку героям УПА в місті Баранівка.
Я зачитаю, може, це пункти. Перше. Надати дозвіл на встановлення пам'ятного знаку героям УПА в місті Баранівці праворуч з пам'ятним знаком Баранівці чотириста тридцять. Викон-, виконкому міської ради вжити відповідних заходів щодо встановлення пам'ятного знаку і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію міської ради з гуманітарних питань.
Ну, не знаю, може мені треба вибачитися, але коли прийшли, появилася заява, я сам собі так думаю, що це логічно, тому що, по-перше, колись, коли ми говорили про Героїв Небесної Сотні, то я, це моя була ідея. Зліва чорнобильцям, а справа симетрично Небесній Сотні. Отут стоїть камінь чотириста тридцять, він з лівої сторони до входу в церкву, до нашого храму.
Правильно.
Да, і з правої сторони симетрично, якщо його зробити в таких-то розмірах, ну, він може бути будь-якої форми, воно буде просто логічно. Ну і проїжджа частина, люди. Колись ми там зробимо надзвичайно гарно і дорожне покриття, і тротуари. Да, і, безумовно, там, де потік людей, там актуальність цього пам'ятника більша. Значить, тоді, шановні депутати, хто за те, щоб надати дозвіл на встановлення пам'ятнику знаку, знаку героям УПА в місті Баранівка, прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія, прошу.
Одноголосно.
Ні. Ставте на голосування, далі.
Да, ставте на голосування.
Вибачте, вибачте, я... Хто за, хто проти? Ні-ні-ні-ні.
Хто за вже?
Хто, давайте хто за.
Давайте ще, хто за?
Рахуйте.
Хто проти? Я не бачу, Дмитро Анатолійович, ви не голосуєте?
Утримався, а
Утримався?
Хто утримався?
утримався.
Бо я не бачу, думаю, може ви лівою голосуєте. Дякую, рішення прийнято.
За сімнадцять.
І, да, будь ласка.
Можна слово? Шановні депутати, за дорученням нашого партійного лідера осередку Баранівської районної партії Олега Ляшка, я висловлюю вам щиро дякую за те, що на сьогоднішній день зрозуміло, що це не основне питання, яке повинно звучати, але комусь треба його ініціювати. Ми його ініціювали, дуже ми вам вдячні. І, до речі, також шануємо і ту точку зору, яка сьогодні не була однозначно сто відсотків підтримана. Є члени, які утрималися.